Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали на Бродівський ринок та поспілкуємося з травником Сергієм Боровиком про простатит. Доброго дня, пане Сергію, радий вас бачити. Розкажіть, будь ласка, як з допомогою трав можна вилікувати простатит?
По зверненню людей ми бачимо, що проблема простати є одна з основних. Якщо вірити статистиці, то віком від 30 до 50 років, значить, у мужчин 30% мужчин мають проблеми хронічного стану простатиту. Якщо взяти другу статистику, то після 40 років половина мужчин має проблеми із простатою. Сама простата – це є непарний чоловічий орган сечостатевої системи, який є дуже важливий. І багато речей, які впливають на її стан, створюють умови, що людина має ситуацію, коли простата не дає можливість повноцінно жити. Це проявляється і як в сексуальному плані людина себе відчуває, те, що турбує, значить, із сечовипусканням. Всі ці фактори сприяють тому, щоб людина, значить, на цьому питанню не нехтувала, а серйозно віднеслася і, пройшовши процеси діагностики, зрозуміла ті всі нюанси, на які треба звернути. Не можна ніколи йти від проблеми, на те закривати очі. Значить, некомфортний стан, значить, висока температура, болі, значить, в ділянці низу тазу. Це все може бути причиною простатиту. Тому на даний теперішній час обстеження і діагностичні центри є прекрасно оснащені обладнанням і не потрібно переживати. Від проблеми не можна втікати. Медицина в цьому плані працює досить добре. І по факту гострого простатиту є хороші препарати, які гарно проліковують, і коли людина заходить в звичайний режим життя, знати цю свою тонку сторону. І, значить, наші трави, які представлені збором при простатиті, і якщо вже в людини Ця ситуація зайшла трошки далі. Є хороші збори для лікування аденоми простати. Дуже важливо в процесі діагностики розуміти і спостерігати за своїм станом. Хороший лікар завжди зафіксує розміри простати для того, щоб в процесі лікування можна було людині до цього спостережливо відноситися і на період лікування розуміти, наскільки ефективне є лікування.
Розкажіть про рослини, які входять до цього збору, і наскільки вони ефективні, і як правильно їх вживати.
Ну, можу навіть перерахувати. Ми теперішній час, значить, підготували і інструкції, і в наших рецептурниках, значить, все зазначено. І коли людина нас отримує збори, чи то аденома простати, чи простатит, відмічено. Ну, дуже хороша рослина, одна з найтаких потужніших для лікування, це є звичайна осика. Осика листя, осика кора, значить, кора ліщини, листя ліщини, береза, брусничник, іван-чай, квіти буркуну жовтого, значить, спориш, бруньки тополі, шишки ялівцю, ромашка, ліщина, корінь пирію. Оце всі рослини, які входять в простатит. Є ще така рослина, дуже цінна, називається зеленчук. Вона росте в таких лісах, які є нехвойні, і там якби Тернопільська область, якби цей зеленчук якби дуже поширений. В нашій місцевості він не є такий дуже, але це дуже цінна рослина в даних зборах. Що я хочу якби застережити? Є моменти, коли значить, ще на стані простати, значить, рекомендовано приймати пилок сосни з медом. Це дуже добре лікування, але для того я і наголошую, що потрібно діагностувати себе, людина потрібно, щоб обстежувала, тому що якщо вже є задатки якби аденоми простати, то цей пилок з медом заборонений. Він, наоборот, може викликати проблеми, які будуть усугубляти самий процес. Тому я кажу, діагностика і ще раз діагностика. Важливо не нашкодити. Дуже хороші якби додаткові якби речі, які можна додати, крім лікарських трав, ввести в харчування, це є олія гарбузова. У нас у Бродівщині є підприємці, люди, які займаються цим, і ми якби маємо в асортименті, вони нам надають.
Пан Ігор надає такі, якби свіжу постійно холодного пресування олія гарбуза. Це є теж дуже потужний засіб, яке є як і лікування, і одночасно є як база і вітамінів, і лікувальних речовин, ті, що містять в собі гарбузове насіння. Ну, що ж таки, в залежності від що може якби бути причиною, значить, самих проблем з простатитом. Насамперед, якби лікарі якби діагностують, що таке багато залежить це і спадковість. Спадковість, якщо вашого дідуся, у батька були проблеми з простатою, це не говорить стопроцентово, що ви теж будете мати простату. Але якщо не нехтувати способом життя, значить, не остерігатися, не розуміти, що проблема може вас теж торкнутися, то ви будете мати простатит. Але якщо ви будете розуміти причини виникнення, значить, простатиту, це буде говорити, що ви будете озброєні і будете підходити розумно до способу життя, до того, як ви, щоб не захворіти. Отаке. Ну, які основні причини, значить, простатитів? Ну, одна з основних причин – це є переохолодження. Коли людина нехтує такими правилами, щоб місце сидіння, значить, ділянка поясниці була захищена, значить, від холоду, потрібно розуміти, що це є одна з основних проблем, оскільки, значить, простатит може бути як і неінфекційного, так і інфекційного перебігу. Робоча в сидячому положенні, це ж теж буде причина, значить, виникнення простатиту. Надмірне статеве навантаження і надмірне статеве утримання теж може бути причиною. Тобто, якби в міру розуміння цього стану, це є якби теж якби одна з причин, щоб людина була здорова. Перенесені інфекційні хвороби, бронхіти, тонзиліти, навіть звичайний карієс може провокувати розвиток запалення простатиту. Перенесені венерологічні і урологічні проблеми також можуть сприяти тому, що, значить, людина цю ситуацію буде мати. Постійний хронічний стрес, Ну і насамперед шкідливі звички. Шкідливі звички, крім куріння, воно, звичайно, нікому не є корисне, але алкоголь, навіть хороший алкоголь, якщо є вже в людини проблема, навіть хороше якісне пиво, воно є для простати, є як подразник, і то серйозний. Так що, коли людина має до цього схильність, то треба оберігатися і розуміти, що це є ситуація, яка приведе до того, що ви можете захворіти. Ці трави ми виготовляємо і, значить, в будь-якій ситуації, коли проблема не є запущена, гарний курс пройти, а курс є 1,5-2 місяці. Значить, якщо є проблема більш серйозніша, як аденома простати, то потрібно чергувати збір від простатиту із збором при аденомі простати. І в перервах між лікуванням, лікування саме становить 1,5-2 місяці, два пакети, і можна використовувати, ще є така настойка, так теж ми виготовляємо, настойка червоної щітки. Ось таке досить якісне лікування ми можемо подати для людей, і в тому ряді, коли люди вдячні.
Скажіть, будь ласка, ви назвали осикове листя і ліщини. Чи можна робити з них віники для сауни, чи будуть вони ефективні при простатиті, чи допоможуть якось?
Ну, це передбачено якби у формі чаїв, але коли ви зробите березові, осикові, якби віники ліщинові, ну, щоб десь так в літературі воно проходило як лікування, я це не скажу, але для вашого здоров'я воно з усіх сторін воно тільки дасть користь.
Ще маю до вас одне запитання. Чим відрізняються от збори від простатиту і від аденоми простати?
Ну, багато рослин, які повторюються, значить, в зборі при аденомі простати, але є, значить, рослини, які більш таки агресивніші для лікування, тому що, значить, коли вже є аденома простати, це потрібно, щоб такі рослини, які мають впливати, щоб та пухлинка була контрольована, вона хоч доброякісного складу, але я все ж наголошую, за цим треба спостерігати, і в рецептах, значить, ми якби вказуємо. Ну, крім того, сюди входять і, значить, шишки хмелю, і зеленчук входить, той, що я називав, і корінь лопуха, і входять, значить, тополеві бруньки в момент Топлива брунька, яка має листочок. Ці смоли, отого вона по своїй властивості, якби збір при простатиту він є більш ніжніший, а збір при аденомі простати має більш такі серйозні показники, на які потрібно якби впливати. О, так що в тому плані всі зазначення, чим вони відрізняються, ми зазначуємо в зборах.
Тобто їх можна між собою чергувати, день то попити, день то.
Так, якщо це аденома простати. А коли є просто діагностований простатит, то збір при аденомі простати не потрібно пити, просто гарний курс збору при простатиті.
Бо він може зашкодити, так?
Ну, просто якщо людина діагностувала проблему, то можна краще зосередитися безпосередньо на цій проблемі тими рослинами, які передбачені якби фітофармакологією.
Зрозуміло, дякуємо вам за цінну інформацію.
Дякуємо. Дуже приємно було це вам розказати. Запрошуємо до співпраці, будете задоволені.